Справжньою перлиною цього дому є така двохстворчата красуня, яка дає змогу жінці відчути себе королевою навіть вдома. Мрія втілити такі двері в реальному проєкті була у мене дуже давно. А справа в тому, що у нас була реальна історія в роботі, коли прийшли замовники, був красивий дизайн-проєкт, і там мали бути двохстворчаті двері. Замовник запитував деталі, як будуть відкриватися, яка фурнітура. І тоді можливо було зробити ці двері тільки зі шпінгалетами. Одна створка фіксується шпінгалетами, а інша відкривається. Але він категорично відмовився і сказав: мені потрібні двері, які будуть відкриватися самі. Ми не розуміли, для чого і який в цьому сенс. Тоді він пояснив: я хочу, щоб коли моя дружина буде йти в вечірній сукні, щоб перед нею ці двері розпахувались самі. На той момент ми не могли це реалізувати, оскільки не було такої фурнітури. Але як тільки з'явилися замки, які допомагають це зробити, ми відразу почали пропонувати замовникам проекти такі ідеї. І сьогодні ця красуня саме так відкривається. Тому всі жінки в цьому домі зможуть дійсно відчути себе королевами, і перед ними двері будуть розпахуватись самі.